Всім привіт! Це лот з костюмами та аксесуарами до Хелловіну. Всього 35 одиниць. Костюмів у лоті 6 штук. Дорослі та дитячі. Дорослих 4, чоловічі у розмірі L, жіночі у розмірі L, M та S. Дитячі костюми на дівчинку 4-6 роки та на хлопчика 2-4 роки. Колготи на дівчинку 10-12 років та жіночі у розмірі L. Надувний декор у вигляді кажанчика, обруч, заколки для волосся та сумочки у кількості 7 штук. Замовляйте цей лот у наших менеджерів, вся інформація під відео. Дякую за увагу!